Бажаю здоров'я! Ви на каналі MotoLife. Тільки корисна та цікава інформація під час війни з російським окупантом. І в цьому відео у нас ще одна розпаковка. То сьогодні розпаковку я почну від Олега. Місто, це в нас Перечин. Вони вже нам присилали, це бограч. Якщо бачите, тут дев'ять коробок бограча, це десь п'ятсот порцій. Хочу сказати, це виробник греко-католицька парафія Успенія Пресвятої Богородиці, село Дубриничі. Це у нас Закарпатська область. І, як завжди, я показую, що це у нас. Ось бачите, от у нас бограч. Тут є дата виготовлення, шосте нуль другого стоїть. І тут його дуже багато, хлопцям дуже подобається. Супер. І ще одна посилка від них – це обігрівачі. Обігрівачі для ніг та обігрівачі для рук. Супер. Це все, що треба. Дякую, Олег. А ми продовжуємо нашу розпаковку, бо дуже-дуже багато в цьому відео буде різноманітного. Усатий Сергій, місто Дніпро, прислав нам от цілу коробку от таких устілок для взуття, це обігрівачі для ніг. От, їх тут дуже-дуже багато. Ось. Супер. Дякую, Сергій. ай ті-компанія AdmixGlobal, місто Дніпро, нам прислали дві коробки, тут тисячу обігрівачів для ніг нашим бійцям. Ось, тут, як бачите, ось, дуже багато. Там, там два пакети, тут два пакети. Всього у нас тисячі обігрівачів. До мене Дмитро написав, каже, ми хочемо допомогти чимось. Я кажу, ну, перше завдання – це зігріти бойців. То AdmixGlobal вони зібрались та за два дні нам все зробили та прислали. Дякую велике, місто Дніпро рулить. Андрій Руденко прислав нам таку дуже коштовну посилку. От дивіться, у нас тут тринадцять павербанків, от таких дуже класних, хочу сказати. Ось, бачите, все з екранчиками. Та от такі грілки для рук. Від Андрія ось ще одна посилочка. Це у нас такі грілки, вони електричні. От бачите, тут є дроти, тут тридцять штук. Хочу сказати, що Андрій з Великого Данильника, це Одеська область, і дуже приємно, що з Одеської області нам теж допомагають. Усе передаю, усе йде на Бахмут.
до хлопців. Дякую. Наступна розпаковка у нас міжнародна. У нас три посилки. Ось перша. Зразу хочу показати, що тут написано. Дорогенькі наші герої, бережіть себе, а ми за вас молимося. Від Наумової Алі Насті та Прокула Іва, Людмили та Вінченца. Щоб ви бачили, тут написано Італія, Франція, Дубай, Арабські Емірати. Тобто е, наші українці з трьох країн і щось нам шлють. От давайте подивимося першу посилку. От перша посилка у нас це все забито різними батарейками. Різними. Тут є у нас і для тепловізора, для прицелів, для ліхтарів, для що це завгодно. У нас тут п'ятнадцять кілограм батарейок. То батарейками ми вже забезпечені, це сто відсотків. Зараз я покажу другу посилочку. Так, ось у нас друга посилка. Ось бачите, тут у нас написано вже, вже написано від Наумової Насті «Все буде Україна». Так, ну і давайте дивитися, що у нас тут є. Так, спочатку, так, у нас це жіночі прокладки, але ви всі знаєте, що це хлопці кидають у взуття для того, щоб влагу забирало. Це вони використовують. Ось, так, у нас серветки вологі. Це нам усе піде в діло. Ось у нас тут прокладок стільки, що ми можемо ще жіночий магазин відкрити <laughs> на передової. Є. Далі, давайте відкриємо, що у нас. Отут коробка така цікава. Що тут у нас? У нас тут грілки. А що це такі за грілки у нас? Ось дивіться, грілки. Тут якийсь пульт ще нарисований. Вау! Оце, я вам хочу сказати, це у нас, я такого ще не бачив. Взагалі не бачив ніколи. Це стільки обігрівачі. І хочу сказати, вони безпроводні. Безпроводні. Я такого не бачив. Це вперше я таке бачу. Я так розумію, тут є акумулятори. Ось вони заряджаються. Отут. І все, заряджається, вставляється взуття. І тут у нас є пульт дистанційного керування. Нічого себе. Дякую, оце просто ви мене навіть здивували, бо це пушка, ракета, зажигалка, блін. Це клас. Ось, ось у нас такі чотири штуки.
Це дуже практично. Я зроблю огляд, протестую, і ще зроблю окреме відео, покажу, як воно взагалі працює. Так, що у нас далі? Ось, дивіться, тут у нас закидано усе шкарпетками. Ось у нас усе шкарпетки, рукавиці є, ну і все-все. У нас шкарпеток дуже багато. І бачу, тут білизна ще є, ось на дні у нас ще білизна, вон труси, ще щось. Ну, дуже-дуже супер. Дякую, дякую. А ми ще третю посилку зараз будемо розпаковувати. Ну і у нас третя така посилка. Тут намішано усе. Давайте буду показувати. Так, у нас тут так, батарейки. Раз батарейки. У нас тут отакі батарейки. Як ви зрозуміли, батарейок нам вже передавати не треба. Це вже я і піхоту всіх забезпечую батарейками. Ось знову батарейки. Це оце для тепловізійного оптичного прицілу вони такі йдуть. Маленькі. Так, далі. Далі ми дивимось. Так, тут пакет. Що у нас тут в пакетику? Тут написано для читання. Ось такі, ось такі окуляри. Ну, кому підійде, будуть користуватись. Так, ну тут для романтика у нас такі свічки. Далі. Далі у нас ідуть ось такі. Тут написано от, для наших рідних синів від Людмили. Ось такі у нас шкарпетки. Це, мабуть, самі в'язали. Я навіть покажу. Ось, вони тут ще всередині щось є. А що ж там всередині? Інтересно. Вау. А всередині у нас цукерки. Супер. Вообще такі сюрпризи. Так, це у нас є. Це у нас серветки вологі. Далі у нас знову теж від Людмили. Теж тут такі комплекти прямо йдуть. У нас знову тут батарейки. Все, любі наші, прекращайте нам слати батарейки, бо все-все нам хватить, я не знаю наскільки. Так, у нас знову тут шкарпетки та іті. Так, у нас і тут, тут дуже багато у нас Ось такі плащі. Це, ну, це, я гадаю, це для медиків піде, медикам віддамо. І у нас бахіли. Бахіли будуть надягати, щоб не псувати взуття. Так, це у нас є. Ну, тут дуже багато всякого. Так, бахіли. От подивіться, тут ще у нас ось батарейки. І тут у нас, що це у нас таке? Памперси. Памперси для дорослих. Ну, ці памперси ми віддамо у лікарню. У лікарню там, може, це і буде потрібно. Ось такі, я навіть заморився, запихався це все доставати, але дуже приємно, що люди, які з України живуть у Франції, Італії, в Арабських Еміратах, нас не забувають і щось присилають, і, як ви бачите, усе корисне. Дуже дякую всім, все буде Україна, а ми продовжуємо нашу розпаковку. Васютинський Владислав, місто Вінниця, ось у нам прислав отаку посилку. Навіть не знаю, що це, давайте дивіться. Так, я так розумію, це у нас каталітичні грілки. Я огляд вже на них робив. Ось вони такі. Бачите, ці. І до них картриджі. Ну, вуголь, який піджигається, сюди ставиться. Дякую велике. Вінниця нас підтримує, а ми продовжуємо нашу розпаковку. Ріжко Сергій Сергійович, місто Дніпро. Він прислав нам дві такі здоровенні коробки з такими свічками окопними. То свічок у нас вже достатньо. Також тут він щось вложив. Ну, по... Чехлати Віталій Сергійович, його шукають родичі, якщо хто знає, ну ось є координати. Ми ще хлопцям покажемо, може хтось ще щось знає. Так, наступна посилка. Сьогодні у нас так багато посилок. Наступна посилка теж з міста Дніпра. Це нам прислав Лозенко Данил Ігорович. Він вже нам присилав посилку, навіть дві. Зараз що він нам прислав? Тут у нас, я бачу, два павербанка на тридцять тисяч міліампер. Це хлопцям потрібно. І тут уся коробка, це все обігрівачі. Обігрівачі ось для ніг та рук. Ось. І ось теж для рук. Хочу сказати, там в прошлий раз син присилав малюнок, то давайте вже з малюнками так і йшли, ми вже привикаємо до малюнків дітей. Дякую велике. Васютинський Владислав, місто Вінниця. Ось нам що прислав. Прислав цілу коробку отаких грілок. Таких грілок нам ще не присилали, але хочу сказати, плюс в них те, що вони як для рук, так і для ніг. Вони як наліпка, я так розумію, чіпляються на носок.
в обувку та можете у рукавиці. Ось ціла коробка отаких у нас обігрівачів. Все іде хлопцям. Ще хочу показати, ще одна посилка у нас. Вона у нас іде від Бажен Віталій, це Кам'янське. Ось дивіться, така коробка здорова, але легка. Що тут, як ви думаєте? Я теж не очікував, але мені було дуже приємно. Запакували її так, щоб нічого не розбилось. Ось така у нас грамота. Милістю Божою і благодаттю Святого Духа, що дав великий Андрей, Господь наш Ісус Христос, вшанували ми за заслуги перед помістю Українською православною церквою та побожним українським народом. Бабічу Андрію Петровичу благословенною грамотою. Все отримав, дякую, мені дуже приємно, але це ми повинні вам давати грамоти за те, що ви нам допомагаєте, а коли ми переможемо, от тоді вже можете нагороджувати, дякувати, бо перемога вже близько. Пройшло два тижні і знову ми у Дніпрі у координаційному штабі волонтерів. Зі мною Юля, керівник цього штабу, і хочу сказати, я просто от два тижні тому сказав, що нам для артилерії, для коригування потрібна от така річ, яку ви бачите. Це в нас, як називається?
Інтерактивна панель.
О, інтерактивна панель, шістдесят п'ять дюймів, повністю автономна. Для чого вона потрібна? Для того, щоб дрони літають. І у нас на штабі от така панель, і ми повинні бачити кожну деталь, щоб ми могли розпізнати артилерію, піхоту і іншу ворожу техніку, і зробити коригування, і щоб наша ж артилерія, саушки, все влучно попадали на ворога. То хочу вам подякувати, що ви так швидко все зробили.
Вам дякуємо.
Скажіть, як це вам вдається от так швидко реагувати і військовим це все робити?
А це завдяки нашим спонсорам, просто людям, які донатять на волонтерську карту, на особові рахунки фонду. І ми маємо змогу допомагати такою великою, да, корисною технікою, будемо казати так. І дякуємо всім, хто долучається, тому що це не тільки наша допомога, але вся ваша, от вона виливається от в такі шикарні речі. Тому всім дякуємо.
І ще хочу сказати, що З штабом волонтерів ми ще почали прорабатувати один великий проєкт, який дуже не сподобається ворогу. Це ми згодом скажемо, якщо це в нас все вийде. А я хочу сказати, що цініть своє життя, проживіть його так, щоб вам було не стидно для своїх дітей, допомагайте З С У, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон!
Гандон.